Привіт усім! Покажу вам сьогоднішні свої покупки. Я просто дещо докупила, що мені не хватало з продуктів для приготування сьогоднішнього обіду. І розкажу вам ціни. Так, і почну я з хліба. Хліб ось такий рум'янець 600 грамів, коштує 23 гривні. Так, купила я пекінську капусту до салату. І капуста в нас коштує 59 гривень за кілограм. Далі купила я ось таку аджику по-домашньому. Мені взагалі-то треба було томатну пасту. Но купила аджику. Тут 420 грамів. І ось ця баночка коштує 40 гривень. За 420 грам. Ну тут теж входять помідори, ще солодкий перець, гострий перець. Ну нічого, думаю, може бути замість томатної пасти. А томатна паста, такий маленький трикутничок чумак, там 70 грамів томатної пасти, коштує зараз цей трикутничок майже 30 гривень. І тому за 40 я взяла 420 грамів аджики. Ось так. Взяла до салату ще один перець. Перець в нас коштує 205 гривень за кілограм. І ось один перець обійшовся 24 гривні 19 копійок. Заважив 118 грамів. Так, і ще до салату помідор взяла. Так, і помідори в нас по 114,99. Один помідор заважив на 24,61. Так, далі цибульку зелену я взяла. Ось така от зелена цибулька.
Так, скільки вона? 16 гривень. Також кріп і петрушка теж по 16 гривень. Далі один чесник взяла. Так, і чесник у нас по 110 гривень за кілограм. Взяла ще цибулі ріпчастої звичайної. Так, і цибуля у нас по 50 гривень за кілограм. Далі взяла я ось такі от сухарі панірувальні. Тут їх 90 грам. І сухарі в нас коштують 13 гривень. Оця пачечка. Так, і взяла собі ще 4 мандаринки. І мандаринки в нас по 72 гривні за кілограм. Так, ось ці продукти я купувала в магазині «Близенько». І зараз буду готувати обід. А що я хочу сьогодні приготувати на обід? Я купувала в АТБ ось такий от фарш з хека. Він в мене лежав в морозилці. Ну, зараз вже майже розморозився. І хочу сьогодні приготувати рибні котлети. І тому докупила от сухарі. Ну, не просто рибні котлети, ще зробити підливочку до них. І буду пробувати. Ну, ось фарш уже розморозився. Так він виглядає. Ну, ось так от як він є, котлети з нього не зліпиш. Тому я хочу відварити десь 2-3 картоплини, зробити з неї пюре і додати до цього фаршу. Зараз поставлю варити картоплю. Ну, ось додала я вже картоплі. Картоплю я варила в мундирах, потім очистила її від шкірки і просто потовкла. Порізала цибульку, порізала дрібненько чесник та петрушку. І зараз це все буду перемішувати. Я вже все перемішала, і маса стала якраз такою, що буде добре тепер з неї формувати котлети. І зараз формую котлети і обваляю їх в сухарях. Сформувала я уже ось такі от котлети, і зараз їх буду ставити смажити. Котлети вже смажаться. Смажу я їх на соняшниковій олії і на середньому вогні. Перевернула котлети я вже на другий бік. Ну, буквально пару хвилин з кожної сторони я їх обсмажила.
Підсмажила я вже котлети, і ось така от кількість вийшла з пів кіло готового фаршу. Зараз я ще спробую на смак, як вони. Так, взяла я одну котлету і зараз її спробую, як вона. Ось така вона. Зараз спробую на смак. Ви знаєте, нічого така. Навіть відчувається смак риби. Ну, як відчувається? Звичайна рибна котлета. От. Я би навіть сказала, досить така непогана на смак. От. І така ніжна. І хочу ще до цих котлет приготувати підливку. До підливки потрібно буде цибулина і ось така от невеличка морква. Цибулинку я поріжу, а моркву я потру на терці. Цибулю я зараз трішки обсмажу і добавлю моркву. Добавила я моркву. І тепер разом цибуля з морквою нехай трохи ще обсмажиться. Так, морква вже трохи обсмажилась, і я додала аджики. Взагалі-то сюди бажано додати томатну пасту. Ну, я вже купила аджику. Тільки треба враховувати, що аджика досить така гостра страва. Ну, ми гостре полюбляємо, так що нічого. І зараз трішки протушкується. І поки підливка тушкується, я її закрила кришкою і поставила на 15 хвилин. І трішки води туди долила. І тим часом, поки вона тушкується, я зроблю салат. Салат я буду робити з пекінської капусти, помідор, перець, ріпчата цибуля половинку, зелена цибулька і зелень, кріп та петрушка. Ну, ось так у мене вийшло. Що я скажу про цей рибний фарш? Непоганий фарш. Котлети получилися смачні і ніжні. І, як ви зауважили, я до фаршу не давала яйце. І до котлет приготувала я ось такий салат. Дякую усім за перегляд, усім гарного настрою!